Чи треба вкладати гроші і ресурси в те, щоб навчати нових людей, е, які прийшли в вашу компанію? Це сильно залежить від вашої моделі. Якщо ваша модель брати зірок на ринку праці і платити їм по там найвищому стандарту, то відповідно ви можете просто провести якусь мінімальну адаптацію по вашому продукту і компанії е, і розраховувати на те, що людина буде приносити результат без того, що ви вкладаєте в неї гроші і навчаєте її. Але якщо мова йде безпосередньо про вашу модель, коли ви берете новачків на ринку праці і а, там адаптуєте і навчаєте їх, то ви без цього просто не зможете отримати результат від цієї людини. Для новачка це чудова е, можливість безкоштовно навчитися на ваших грошах, на вашій компанії. Ви вкладаєте ресурси вашого керівника і взагалі людини, яка, скоріш за все, найбільше заробляє, тому що е, ця людина, скоріш за все, найкраще навчить е, новачка. І відповідно для цієї людини це дуже прикольний буст. Ви е, одразу вчите, як правильно, тобто ви берете людину, не яка десь щось колись там робила і зараз її треба перевчити, а ви берете людину і одразу кажете так, як правильно робити в вашій компанії. Це дуже сильно е, впливає на якость надавання послуг, якщо ми кажемо про клієнта. І третє, що ви можете зробити, ви таким чином можете мотивувати людей, у яких є одна із причин, яких вони обирають роботу, це саме розвиток і навчання. Тобто ви можете обирати саме а, те навчання, яке закриває їх слабкі сторони, і для них це буде мотивація. Тому якщо ви берете людей з ринку праці, які там а, умовно джун або мідл, то їх необхідно навчати, в них потрібно вкладати гроші, тому що вони набагато більше грошей принесуть вам. Але при цьому треба зрозуміти якусь метрику, скільки грошей ви вкладаєте і ресурсів в цю людину, і як швидко вона зможе ці гроші і зусилля, які ви вклали в навчання цієї людини, повернути вам у вигляді грошей або там більш якісних послуг, або відсутності якоїсь головної болі з клієнтами або з якимись процесами.